Важливості цьому напрямку додає і те, що бойове розпорядження відбути на посаду командира тактичної групи «Велика Новосілка» отримав екс-командувач Об'єднаних сил генерал Сергій Наєв. Він вже на місці, про це звітував ще 13 лютого, але поки що про результати своєї роботи у зоні відповідальності не говорив. Далі більш детально про цю ділянку будемо говорити із фахівцем Роман Погорілий, співзасновник і аналітик платформи Deep State. Зараз з нами наживо. Пане Романе, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ми вже точно розуміємо, що Велика Новосілка і ті селища, які за нею, дуже важливі для противника, тому що, напевно, там найбільше ворог застосовує свою бронетехніку. Розкажіть про ресурсність противника на цій ділянці фронту і чи розпочалася вже ось та активна фаза штурмів ворога, які вони, напевно, там планують?
Ну, судячи по просуваннях, вона дійсно в деякій мірі вже розпочалася, тому що перед цим, коли вони зайняли Велику Новосілку, вони накопичували свої сили, вони підтягували туди техніку, вони підтягували туди особовий склад. Їх реально там було дуже багато, і зараз вони до цього пробували, але в більшій мірі прощупували там сторону Роздольного, Богатиря, Нового Комара. Зараз вони пробують розвивати вже північніше, тобто в сторону Скудного, і мають там певні просування, мають певні успіхи. На жаль, якщо вони будуть просуватися в такому темпі і мати там успіхи, вони можуть досягнути свої цілі, які вони там поставили. Це населений пункт Комар, який вже в зоні доступу, по суті, логістики по дорозі через Багатир, туди в сторону Костянтинівки, Улаклів, Андріївки, де стоїть угруповування сил оборони і тримає там позиції в районі Курахового. Тому бачимо, що тенденція йде до погіршення, вони мають просування, вони мають успіхи, продовжують накопичувати свої ресурси, і тут уже покаже час, як вони будуть далі використовувати свої сили і чи будуть, і в якому напрямку будуть розвивати свій.
Щодо того, що ми там робимо. Сергій Наєв туди відбув, сказав, що приїхав 13 лютого, потім 24-го виставив пост щодо третіх роковин повномасштабного вторгнення. Про результати роботи не звітує. Яка задача у наших військових там стоїть? Це активна оборона, тому що якщо прям тактичне угрупування, то, напевно, це важлива ділянка і туди ресурси мають бути перекинуті, але поки ми бачимо лише просування з боку росіян.
Найбільш важливим в тому районі була Велика Новосілка. Відповідно, її створили тактичне угруповування саме цього населеного пункту. Зараз сили оборони просто стримують ворога. У них задача не пропускати, не давати можливості просуватися, то, не знаю, навіть не активна оборона, а просто оборона.
От, тому що активна оборона, вона більше передбачає рухи вперед з нашого боку, але я сумніваюся, що наші ресурси дозволять це зробити.
А що у нас на Дніпропетровщині від Новосілка, яка дещо західніше до області, там 5 кілометрів, здається. Ми там готуємось до чогось чи сподіваємося, що вдасться стримати ворога на місці?
В районі Великої Новосілки рано говорити про Дніпропетровщину, тому що зараз необхідно зосереджуватися безпосередньо по лінії бойового зіткнення. Там є тактичні задачі, стратегічно попередньо у ворога не було якихось планів на Дніпропетровщину, хоча інформаційно вони зараз підпалюють цю тему. Звичайно, що в Україні, на жаль, її підхоплюють і, відповідно, допомагають ворогу якось це все розкручувати. З іншого боку, необхідно пам'ятати про вибудову інженерно-фортифікаційних споруд на Дніпропетровщині. Певний розголос допоміг цьому, але недостатньо. Я скажу дійсно, що недостатньо, хотілося більше. В цьому напрямку працюють, сподіваюся, що цей час використають, який у нас є, для того, щоб вибудувати там міцну оборону, перелаштувати її, тому що на початках вона була не досить розумно зроблена, і буде все добре.
Хочу ще про два напрямки запитати, ще один Донецький і Харківський. В районі селища Тополі ви повідомили, що ворог там просунувся. Якщо подивитись на карту, видно, що він в сусідній ділянці, дещо східніше, перетнув річку Оскіл. Він там закріпився. Які угрупування ворога в районі саме цього селища вже перекинуті на правий берег і наскільки вони закріплені? Чи є там тільки піхота, чи броня і артилерія?
Броні артилерії не спостерігалося в такій активній кількості, а в більшій мірі основним засобом є піхота. Ці спроби були неодноразові, ми про це вже згадували і позначали там певні зміни на мапі. У них була перша спроба, по суті, невдала, коли вони закріпилися, якщо не помиляюся, невеликою кількістю там відділення, може був взвод, їх вибили звідти. Потім при певній ротації наших підрозділів ворог скористався цією можливістю і знову туди заліз. Подальша доля, там закріпилися вони, чи їх вибили, там не було видно. Але вони продовжили свій тиск і бачимо, що є чергове просування, тобто вони залазять в село, намагаються там закріпитися. Ми більше уточнюємо зараз інформацію, там, як уточнимо, будуть більші деталі на нашому каналі, але вони там є, вони намагаються дестабілізувати обстановку, тому що це, по суті, там ще один напрямок, ще один такий район активний, який вони відкривають, ще один плацдарм, як в районі Дворічної, там і Западного, і ще одного населеного пункту. Відповідно, тут теж така ж сама активність.
Чи не є це загрозою, що росіяни з території Російської Федерації по правому берегу Осколу можуть теж заходити і розширювати свій плацдарм в районі селища Тополь?
Вони вже це робили і роблять, тому так, це можливо.
Тобто це ще один ризик для нас в цьому контексті.
Для Тополів так, але там поки що не так все серйозно, я сподіваюся, там проводяться стабілізаційні заходи, там є сили, то зараз все залежить від того, як буде складатися обстановка на місцях і які ресурси буде задіювати ворог.
Зрозуміло вас. Дякую вам за ваш аналіз. Завжди стежимо за вами в Telegram. Сьогодні дякую за те, що з перших вуст нам розповіли, скажімо так, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Роман Погорілий, співзасновник і аналітик платформи Deep State, був з нами наживо. Ми поговорили про оперативну ситуацію в районі Великої Новосілки і так само в районі селища Тополі, це Куп'янський напрямок, де ворог знову здійснив, на жаль, успішну спробу перетину річки Оскіл. На цьому на сьогодні у мене все. Надалі буду передавати слово моїм колегам Славі та Олесі, які там вже, напевно, в інтернеті подивилися, так, який є прапор на мені сьогодні, чиєї країни.
Ні, ти знаєш, нам єдине, що наші уважні глядачі, причому наймолодші, підказали, що Слава трішки сплутав країни і плутають прапори не Балі і Польщі, а Індонезії і Польщі.
А Балі — це яка країна?